Час, і сумно, що розлуки час прийшов, Господня милість поєднала нас, і хочеться зустрітись з вами знов. Господь ще подарує зустріч нам, якщо не на землі, то в небесах. Зустрінемося біля ніг Христа, де спокій, мир і радість у серцях. Господь ще подарує зустріч нам, якщо не на землі, то в небесах. Зустрінемося біля ніг Христа, де спокій, мир і радість у серцях.
Хай тебе Бог благословить дуже-дуже рясно.
Дуже, дуже рясно!
І у твоєму житті буде все прекрасно.
І у твоєму житті буде все прекрасно!
Дуже дякую.
Приїжджай назад скоренько.
Lena, приїжджай, приїжджай,
Добро пожаловать
Ми тебе чекаємо.
приїжджай!
домой! Поквіткований край Полтавщини.
Добре.
Амінь!
На небесах, а на Полтавщині.
Ну да.